Я приїжджала до вас подивитися на кругову оборону, як будуються фортифікаційні споруди. І от, ну, зважаючи на те, що у вас сесія, дуже приємно бути присутньою, чути і знаю ваші проблеми. І хотілося б трошечки прояснити ситуацію, яка вже от і ви піднімаєте якраз все-таки, що ми дуже з вами гарно живемо. Ми багаті, мали мрії свої, мали права, обов'язки якісь, але Росія вирішила, що ми маємо тільки їм підкорятися і змінили повністю наше життя. З 24 лютого районна адміністрація стала військовою. І перш за все ми виконуємо завдання щодо питань допомоги і співпраці з військовими формуваннями. Всіх військових, які є, Національної гвардії, прикордонників, ДФТГ і всі підрозділи, які прибувають до нас. Майже рік пройшов, залишилося ще 2 дні до нашої річниці. І слава Богу, Україна жила, живе, і я щиро переконана, що будемо жити. Весь світ визнав те, що саме наймогутніші, найсильніші наші українські воїни, і я так думаю, що перша армія світу – це наша. Буде, і вже навіть НАТО – це кордон тільки Вараського району. Це кордон нашої всієї області. І не дай Боже, ворог зайде до нас, то хватить їм всім, нашим людям, які знаходяться і в Рівненській області. Ну, якщо аналізувати програму, я вже, щоб ви просто розуміли і знали, то більша частина коштів із 6 мільйонів 900, це ми закупили 22 тонни пального для того, щоб копати противотанковий рів на кордоні. 30 кілометрів ми його прокопали. Крім того, ще допомагали прикордонникам. Загальна сума 1,5 мільйона пішло у нас на потреби прикордонників. 1 300 000 пішло на потреби Нацгвардії, в тому числі будівництво фортифікаційних споруд, облаштування їхнього проживання. Ну, вони живуть у землі, більшість хлопців, ви знаєте. І крім того, погашення послуг по перевезенню, по знову ж залученню транспортних засобів і інше. Інші кошти фактично це наша складається батальйон ТРО і інші підрозділи ТРО. Ці кошти пішли всі на наших військових. Війна, держава не забрала жодної громади по Україні 4% ПДФО, які додала до 60%, тобто в громадах отримується 64% ПДФО. Це ковід і це фактично у війну. Тобто надходження хоч трошечки якісь іще даються для громади на вирішення потреб. Я думаю, що ситуація виправиться. А стосовно колонії ми вже неодноразово з Сергієм Олександровичем говорили. І я знаю, коли новий керівник прийшов, він хоче зробити щось для своєї організації, тим більше, коли ставить керівництво завдання. Вийшла ситуація, перш за все, я так розумію, що непорозуміння між двома керівниками. Це 100%.
Коли звернення були в тому числі і до нас, єдине, що ми могли допомогти, то ми вирішили питання з лісом, так, Сергій Олександрович, і хоч таким чином перекрили їдальню. Так. Інші питання, що стали звертатися до громад, які є. От, що перереєструвались Вараш, ми теж не знали. Але на сьогодні ми працюємо так, щоб вирішити дане питання, тому що перереєструвати назад колонію протягом року не можемо юридично, але, дівчата, не посміхайтеся. Ну, в тому, що сталася ситуація, це вина всіх, я вам скажу. Листи були на громаду, і перекладати вину на когось одного, я рахую, що це неправильно. Якщо в громаду надходять ПДФО від якоїсь організації, має бути спільне вирішення питань і спільне розуміння. Якщо є установи, це треба сідати всім разом і домовлятися. Навіть пояснювати те, що громада не могла виконати бюджет, ми це знаємо, що в останні дні всього того року виконався бюджет, так вас і тому виникла така ситуація. На сьогодні ми з Сергієм Олександровичем говорили з Мензулом за те, що і зараз напрацьовуємо певні моменти, щоб ПДФО йшло в вашу громаду. Точно громада не залишиться сам на сам. І точно ми допомагаємо з першого дня от мого приходу. Так, Микола Константинович? В нас є співпраця з усіма громадами, тому я хочу, щоб ви чули, що це не однобока дружба. Якщо ви допомагаєте нам, ми допомагаємо вам. І так само має бути у всіх галузях. Я рахую стосовно і Сергія Олександровича. І якщо Сергій Олександрович, це моя пропозиція, увести в склад чи виконкому, чи якісь групи, щоб він так само розумів, де його зможе бути посильна допомога для громади, це, я думаю, буде... Якщо він буде знати, що треба сюди гроші, то він їх буде сюди вести. Якщо він буде осторонь стояти і жити просто життям колонії, то така й буде ситуація далі. Ну, це моя. Люди осталися без житла, приїхали із далеких країв, а ви їх підтримуєте, допомагаєте. Я думаю, перемога тільки буде за нами і дуже швидко. І весь світ побачить, що Україна – це єдина нація. Слава Україні!
Людмила Васильівна.
Дякую. Добровольче формування. І командир вас заслуговує нагороди вищого рівня. Дякую.
Молодець. Це ми теж знаємо. І продовжуючи, коли ми на виконкомі розмовляли, що тільки за вашим бажанням, будь ласка, у вас бажання є, включає. Ми виводимо з виконкому Каламбета Володимира Олександровича, який змінив місце роботи і проживання. Відповідно, вакансія, якщо у вас є.
Якщо приймаєте до себе в сім'ю, я.
Ні, то це від вашого бажання залежить.
Приймайте і наближайте.
Та
У їх є можливості, хай роблять.
я тільки за, я хочу.
Шановні депутати, є запитання до Володимира Олександровича по... Сергія Олександровича, я вибачаюсь.
Так, ну, Людмила Васильівна дещо прояснила. Дякуємо, Людмила Васильівна, вам. Особисто я бачу, проблема розглядається, про неї не забули, це серйозна проблема. І мене теж є цілий ряд пропозицій. І, ну, поки я не зустрівся з Мензулом особисто, ну, то озвучувати їх я відповідно не буду. То дозволимо відкланятися.
Вибачте, будь ласка.
Нема запитань? Нема.
Все буде Україна, повірте мені.
Попала під обстріл, і от такі були негативні наслідки. Зверталися ми двічі в обласну адміністрацію, і ну, я ще є обласним депутатом і член бюджетної комісії, і суто на особистих фактично домовленостях на 1,5 мільйона на Жилицьку школу ми привели в район і ремонт зробили за ці кошти, за кошти обласного бюджету.
Ви і нам допомагаєте.
Ну я ж вам кажу, все будемо робити, я знаю про проблеми і якусь, я думаю, це головне, бачите, зараз всі кошти, які йдуть, йдуть на оборону області, на оборонні проблеми. І якщо вернутися навіть в січень місяць, забулося сказати ще, я вже вам допомагаю. Коли було рішення Ради оборони 27 січня про те, що кошти з вільного залишка 30% кожній громаді сформувати в бюджет області, в оборонний бюджет, наш район я відстояла. 28,3 мільйона залишилося в громадах. Тільки відстоювала в тому напрямку, що нам, крім потреб оборони, ще потрібно збудувати кругову оборону громад, якої немає, наприклад, в Дубенському, в Рівненському районі, є в Сарненському і в нашому. І фактично по вашій тільки громаді 2,8 мільйона залишилося в громаді, не пішло в область. Це фактично ваш весь вільний залишок. Ну і ще одна ремарочка. Фактично кошти на оборони можна використовувати із спецфонду, який у вас є по втратах сільськогосподарства. То це таке. З Миколою Константиновичем ми постійно працюємо, знаю ваші проблеми. І я думаю, вони будуть поступово вирішуватися. Головне, щоб ми були всі єдині разом і ніхто не дивився в сторону наших ворогів. Тільки з таким, щоб їх бити і щоб вони забули дорогу сюди йти.
Гарно чути, гарно чути.
Дякую. Все, дякую.
Дякуємо вам, Людмила Васильівна.